Діти Назарія Яремчука публічно з'ясовують стосунки. Великі гроші, спадщина, підстава чи особиста неприязнь. Що є причиною скандалу, який розгорівся після виходу в світ фільму НАЗАРІЙ ЯРЕМЧУК «Незрівнянний світ краси». Стрічка стає найпопулярнішою та найкасовішою серед документального кіно в Україні за всю історію.
Сім'ї чи як, от авторських прав на пісні батька? Чи це взагалі врегульовано це питання?
Авторські права. Це є композитор, це є поет.
Так. Так.
Хто написали, створили цю пісню, їм належать авторські права.
Так.
Виконавці, які співають, на випадку відео, то це суміжні права, правильно я кажу?
Так.
І суміжні права належать спадкоємцям. От стосовно, хто є спадкоємцем. Це є ми з братом і це є мала.
І це є мала.
Мала – це Марія Яремчук. Так лагідно називають брати свою сестру ще з дитинства. Цього разу Марія не промовчала. Ще один закид від Дмитра Яремчука був з тим, що вони з братом привітали сестру з днем народження її сина. Однак Марія проігнорувала повідомлення. Чому, я не знаю, каже Дмитро. Але що тут такого? Це нормально, в нас специфічні стосунки. Вона не вітала нас із народженням жодної дитини.
Думала я, ладно, хай собі пишуть, але тут об'явився мій зведений брат Дмитро, якого я за все своє життя бачила разів 15 максимум, і пожалівся пресі, що я така погана специфічна сестра, не відповідала йому у вайбері.
Марія відповідає в Інстаграм.
Я навіть не бачила, бо вайбером майже не користуюсь. І, бачте, не привітала його, коли в нього рождалися діти. Звідки я мала знати про це, Діма? Ми не спілкувалися ніколи. Чувак роки забирав все роялті з татових пісень. Мені ні копійки не перепадало, а тепер я йому ще й винна.
Що родина Яремчука дружила, поки він був живий.
А от ділили спадщину Назарія Яремчука брати з сестрою у суді. І з різних інтерв'ю можу зрозуміти, це тривало дуже довго.
Ми його вирішили так, що ми практично до всього відмовилися в користь Марічки.
Основне питання – будинок у центрі Чернівців, який належав усім трьом.
В суті, він належав всім нам. І ми таки з братом вирішили і відмовилися від цього будинку. Так.
Лише вчора в ексклюзивному інтерв'ю музиканта Назарія Яремчука, який працював з ним з 92 по 95 рік в Смерічці, я дізнався, що Назарій за декілька днів до своєї смерти передав Валерію Ковальчуку доручення, аби продати свою машину «Волгу» і кошти віддати братам на навчання.
Назарій Назарович уже тяжко лежав, на подвір'ї, на розкладушці, йому вже Позвоночники вискакували, ми вправляли їх то. Він дуже хотів, щоб сини поступили, Назарчик і Діма, в консерваторію, і їм потрібна підтримка. Я знаю, Валерію, ти їздиш в Харків. Він викликав тоді нотаріуса, от, нотаріус зробив генеральне доручення і дали мені цей автомобіль. Я на цей автомобіль в Харкові два рази чи три поїздив так. І потім останній раз, коли я вже в Харків поїхав, тоді от вже майже купця знайшов, все, вже купець там дивився техпаспорт, ще читав, о, Назарій Назарович, це що, це у артиста?
Угу.
Кажу, так, да, шкода. Він помер там вчора. А раніше стільки багато слухів ходило, коли він хворів цей період. Ми ще казали, о, значить буде жити Назарій Назарович, буде все добре. Ой, Назарій помер. Якби.
Тобто ви дізналися по телефону, що помер, так, Назарій Яремчук, і цю машину, яку він вас просив продати, ви завернули в Чернівці.
Так. Подати? Так. Так. Так.
Що саме попросив вас Назарій Яремчук зробити з цією машиною? Кошти куди мали піти?
Ну, він мав на увазі, що кошти підуть хлопцям на Київ, на учобу. Бо хотів, щоб вони поїхали до столиці, так.
Угу. Чи перепала ця машина Назарію і Дмитру Яремчуку?
Не можу сказати, Ростислава, я чесно не знаю, тому що вони ще тоді залишалися. І так, вони жили там разом з Дарусею, так.
Привідкриєте ви цю завісу. Чому ви завернули ту машину? Чому ви не продали і кошти не передали синам? Повну версію інтерв'ю дивіться на YouTube-каналі Rostyslove Production. Посилання залишаю в першому коментарі. Сьогодні ж брати Яремчуки дають ексклюзивне інтерв'ю виданню обоз.юей і закликають Марію пожертвувати усі зібрані кошти з фільму про батька Назарія Яремчука на Збройні Сили України. А це понад 14 мільйонів 800 тисяч гривень, стверджує Назарій Яремчук-молодший. Якщо б тато зараз жив, то він був би радий, щоб кошти, зароблені на його імені, було витрачено на благо і підтримку України в той час, коли кожного дня наші воїни віддають своє життя за батьківщину. Більше про причини непорозумінь та чи справді Марія не планувала записати інтерв'ю з братами для фільму. Пряма мова Назарія молодшого. В нас були домовленості з режисером відзняти інтерв'ю, і ми його планували. Однак для мене стало несподіванкою, коли раптово фільм вийшов у прокат без нашої участі. Однак режисер фільму заперечує. Так, ми зустрічалися з Яремчуками, хотіли їх зняти у фільмі, але вони відмовилися. Чому? Це питання до них. Хто ж бреше, а хто каже правду? Спробуємо розібратися. І наприкінці відео старший брат Дмитро Яремчук покаже свіжі світлини матері та першої дружини Назарія Олени Шевченко. На наступний рік жінка святкуватиме 70-річний ювілей. Співак сьогодні робить ще одну сміливу та подекуди зухвалу заяву. Ми з братом вважаємо, що рішення мами розлучитися з батьком було помилковим. Чи жалкувала мама про те, що пішла?
Це було велике кохання, тому, звісно, жалкувала. Вона поїхала до Києва, вийшла згодом знову заміж і народила ще одного сина. Ба більше, я думаю, що якби мої батьки не розлучилися, тато досі би був з нами живим.
Тато мотивував як, що він одружується. Я ж беру дружину для того, щоб вона вам прала і готувала їсти. І
Однак брати жодного разу не зазначили, як складно було і вдові Назарія Яремчука Дарині виховувати маленьку донечку Марію. Жінка працювала на заробітках в Італії дуже багато років. В інтерв'ю 2006 року газеті по-українськи Марія Яремчук заявляє: «Мама заробляла гроші на моє майбутнє навчання та запис фонограм. Приватно доглядала в Мілані за хворим, а зі мною жила бабуся Марія. Перші тижні я плакала щоночі, бо мама обіцяла скоро повернутися, але те скоро тривало так довго, що я навіть готувати навчилася сама». 13-річна Марія тоді розповідала, що її мама була 2 роки на заробітках в Італії, повернулася лише 3 місяці тому. Загалом шлях кар'єрний Марії Яремчук був доволі тернистим. Вочевидь, ні від братів, ні від друзів не було у Марії підтримки. Якщо будинок в Чернівцях залишився на Марію, то квартиру у Києві брата Марії Дмитру та Назарію Яремчуку купив Олександр Злотник, український композитор, товариш Назарія, який написав йому 28 пісень.
І зробив однокімнатну квартиру спершу, своєму сину не зробив, їм зробив. Потім двокімнатну переробили їм. От, а там же вони вже тихенько стали на ноги, почали заробляти гарно і вже стали відомо. Ну, слава Богу, вже народні артисти. Один має 4 дітей, другий 3 дітей.
Старт кар'єри Марії Яремчук був доволі непростим. Вона брала участь у «Голосі країни», потім з'являлися кліпи та нові пісні. Це було досить дорого. Звичайно, мама не могла фінансувати це усе. Відтоді, казали, співачку фінансував донецький олігарх Ренат Ахметов. Однак Марія це заперечувала.
Як поїздку на нову хвилю спонсорував Ренат Ахметов, ви з олігархом ще якийсь час співпрацювали. Тим паче, що ти розповідала про те, що у вас з Ренатом спільні друзі.
Ніякої абсолютно співпраці з тими чи іншими меценатами особисто я не мала на Євробачення. Не співала я ніколи Катю, і зі сцени ніякі гасла політичні я не промовляла.
А стосовно підтримки партії регіонів і бажанням об'єднати Схід і Захід України, співачка розказала в інтерв'ю «Газета UA».
Я людина аполітична, тому що, по-перше, я дуже молода, по-друге, я співачка, що абсолютно не відноситься до політики. Моє рішення підтримати партію регіонів не означає, що я влажу в політичні дебати. Це просто моя моральна підтримка як молодої виконавиці із Західної України. Ймовірно, пора об'єднатися, і неважливо, схід це чи захід. Треба вже бути на одній хвилі всьому українському народу і влади у тому числі.
Ти знаєш, що тобі закидають, що ти співала на антимайдані.
Просьба до тих, хто закидує, то закидуйте ще й фотографію чи якийсь, ну не знаю, доказ. Це неправда абсолютно. Апріорі не могла щось подібне робити.
Більше уже за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Коли народилася в нас справді сестричка, ми були щасливі. Така була хорошенька, маленька.
Хорошенька та маленька, мабуть, недостатньо, аби допомогти сестрі побудувати свою кар'єру. Отже, розпочнемо з останньої заяви молодшого сина Назарія Яремчука, теж Назарія. Він уперше розповідає, чому в картині «Яремчук. Незрівняний світ краси» не знявся ні він, ні старший брат Дмитро. Також у зйомках стрічки не взяла участь мама співаків Олена, перша дружина Назарія Яремчука. Її теж нібито не запросили. У розмові з обоз.UA Назарій зізнається, вони з братом зустрічалися з режисером і дали згоду на зйомки у стрічці, і були дуже здивовані, що картина вийшла в прокат без їхньої участі. Режисер фільму цю заяву спростовує та заперечує. Назарій продовжує. Для мене стало несподіванкою, що не було інтерв'ю з рідною сестрою Назарія Яремчука Катериною, яка проживає у місті Вижниця та опікується музеєм садибою батька. Впродовж понад 20 років до музею приходять люди звідусіль, і вона багато розповідає їм цікавого про тата. Ще у Вижниці проживає рідна сестра мами Назарія Яремчука. На жаль, про них теж не згадали. Також я був упевнений, що режисер не забуде взяти інтерв'ю в першої дружини Назарія Яремчука Олени, моєї мами, продовжує музикант. Вони з татом прожили у шлюбі 15 років. Мама, професійна музикантка, брала активну участь у його творчому житті і становленні як зірки української сцени, як творчої особистості, та загалом була свідком розвитку культури тих часів. Її слово про Назарія Яремчука мало б велику цінність у фільмі, каже Назарій молодший. Однак глядачі залишають багато коментарів. А чому ви не хочете зняти свій фільм про Назарія? Було б чудово. От, наприклад, Дмитро Яремчук у подкасті в Громадському розказує дуже цікаву історію, як його мама Олена Шевченко допомогла Назарію.
Тато володів якоюсь особливою енергетикою людською, розумієте? Але у нього була проблема. Один раз я вам розповім, ніде цього немає, але це дуже важливий момент. Колись була така, оці художні ради, рада, тато вже працював в філармонії, в Чернівецькій. І, коротше, там якийсь був конфлікт тата із директором філармонії. Тоді був такий відомий Пінкус Абрамович. І тато пішов з філармонії. І він, ну, десь біля року працював в університеті на кафедрі географічній. Пішов з професії.
З професії.
І це вже не місяць, не два, це от біля року, це вже потягнулося. Але і мама бачила, що він щось болить.
Ну так.
Але тато був такою людиною, знаєте, от як кажу, тобто здається, що він був дійсно дуже позитивною людиною, але він був такий дуже принциповий.
Принципово.
І тут мама бере на себе таку відповідальність. От, і йде до Фаліка. Якось, ну, коротше, мама, ну, знаєте, знайшла той підхід, і він каже, я там чекаю Назарія, там, умовно, завтра, там, чи через тиждень, 9 годині ранку, будь ласка, хай до мене приходить.
Так.
І тут вона прийшла додому, вони тоді жили в гуртожитку. Там, і вона і він зразу окрилений такий.
Це взагалі
Та? І, коротше, і от оцей той момент, важливий ключовий момент в татовому житті, де він взагалі не повернутися.
не повернутися.
Вплив жінки на музи в житті, на хід історії.
Так. Так, на хід історії.
Те, що зараз кажуть Назарій та Дмитро Яремчук, це ексклюзив про звільнення з філармонії у фільмі цього не було. Відчуття, що конфлікт між синами і донькою для них усіх важить більше, ніж збереження пам'яті і донесення історій і цінності особистості батька. Брати продовжують. Хотілося б також побачити інтерв'ю з творчими побратимами Назарія Яремчука, як от Вадим Крищенко, Віктор Морозов, Юрій Рибчинський, Остап Гавриш, а також колегами Ніною Матвієнко. На час створення фільму вона була ще з нами. Тарасом Петриненко, Оксаною Білозір, Іво Бобулом, Іваном Поповичем. Вони б розповіли багато чого цікавого. На мою думку, документальний фільм про мого тата Яремчук «Незрівнянний світ краси» видався захопливим, але недосказаним. Попри це, сам факт появи стрічки є позитивною подією, кажуть брати Яремчуки. І головне, наголошують щодо коштів. Це понад 14 мільйонів 800 тисяч гривень, які зібрала ця картина. Тато, якщо би жив зараз, то він був би радий, щоб кошти задонатили на ЗСУ, каже Яремчук. Уявіть, скільки життів могли би врятувати куплені за 14 мільйонів 800 тисяч гривень медикаменти, турнікети, безпілотники та інше військове спорядження, якого постійно не вистачає. Однак дуже багато людей критикують цю заяву і вважають це не дуже доречним вказувати, що робити за пророблену роботу. Зокрема, телеграм-канал «Що ви знаєте про Бобула» заявляє, ну це вже геть низько публічно робити такі заяви. Але там, де задіяні великі гроші, в хід іде усе. Ну, дійсно, було дивно, що в документалці про життя Яремчука не було інтерв'ю з синами. Коли музикант помер, їм було 18 і 19, тобто Дмитро та Назарій якраз пам'ятають батька не з розповідей інших людей чи відеозаписів.
Тільки незрозуміло, хто бреше, бо Марія Яремчук і команда фільму стверджують прямо протилежне. Той момент, коли стосунки нащадків Яремчука тягнуть на сюжет окремої документалки для Нетфліксу.
Подивитися.
Вас запрошували в фільм, я так розумію, але ви не захотіли брати участь, чи ви не змогли, чи як?
Ні, воно не так було взагалі, але я думаю, я б не хотів коментувати ці всі речі.
Так. Тому що це проєкт вашої сестри з іншої родини, так?
Так.
Так. Я зрозумів, добре. А у вас у самих не було ніколи ідеї зробити фільм про батька? Бо, ну, це, власне, була ідея Марії.
Ну, по-перше, фільм знімали про тата і неодноразово, і от якраз ми їхали до вас і з братом раз згадував, що Суспільне знімало фільм.
Інтерв'ю з усіма, кого з ким тільки міг, і їздив і в Вижницю, і з сестрою, і з всіма рідними, тобто нікого не обійшов стороною, все так було якось так, ну, душевно. «Місія позначена небом» називається. І був тоді державного замовлення і був присвячений до 60-річчя від дня народження тата.
Люди після цих заяв розділилися на два табори. Одні пишуть: мені 31, наприклад. Я взагалі завдяки останньому фільму дізнався про існування Назарія Яремчука, про важливі події в його творчому житті, а ваші мільйон інтерв'ю зі сватами, братами, кумами і чому Зінкевич і Ротару відмовилися, щоб ніхто з них не образився, залишіть для домашнього відео, пишуть люди. І коментар, який сподобався найбільше, Олександра Чорна. Глядачі поділилися на два табори. Одні за Марічку, інші за Назара з Дмитром. Навіщо? Діти Яремчука не озвучують на загал своїх стосунків. Звісно, легко нікому з них не було. Хлопцям світ перевернувся, коли батьки розлучилися. Мама залишила їх з татом, поїхала в Київ. Марія малесенькою залишилася напівсиротою. Кожен з них, як уміє, береже пам'ять про батька. От і молодці. Назарій залишив після себе красивих і талановитих нащадків українців. І це чудово. Удачі їм усім, а їхньому батьку світлої людської пам'яті. Отож, чому насправді брати не взяли участь у зйомці, їхня мама, знають, мабуть, вони самі дадуть відповідь на це запитання, або Марія також, якщо їх не запросила. До кінця ми не можемо стверджувати, але факт залишається фактом. Фільм сьогодні без їхньої участі. До речі, Марія Яремчук заявляла, що для першого шлюбу Назарія з Оленою вистачить матеріалу для ще одного документального фільму. Тому нехай брати задумаються. До речі, Дмитро також розказав про свою матір і показав свіжі світлини. Наступного року Олені Шевченко виповнюється 70. Мама, як і тато, співачка. Вони працювали разом в гурті «Смерічка». Я згадав у розмові з вами випадок, коли в поїзді зустріли Дутківського. От одна з історій, які він мені розповідав, була про те, як наша мама з'явилася в гурті «Смерічка». Левко Тарасович разом з Василем Зінкевичем, коли шукали вокалістку в колектив, приїхали в музичне училище Ужгорода на прослуховування. І Дутківському, і Зінкевичу сподобалася наша мама. Вони одноголосно прийняли рішення запросити її до колективу. Вона на радощах зателефонувала Батькам у Міжгір'я, це селище в Закарпатській області, звідки родом. А бабуся відповіла, що треба виконати ці дурощі з голови. Ще й дідуся спорядила в Ужгород, щоб навів порядок. Той приїхав, переговорив з Дутківським та Зінкевичем, та й каже дочці: «Лено, це тобі батько, а це брат», це вказує на Левка Тарасовича та Василя. І поїхав додому, а мама в Чернівці, де й зустріла тата на сходах Чернівецького музичного училища. Це було кохання з першого погляду. Щодо діда, то він, звісно, отримав від бабусі на горіхи. Однак пізніше вона ані трохи не жалкувала, що дочка її не послухалася. У мами були дуже хороші вокальні дані, вона і зараз може гарно заспівати, однак повністю віддала себе татові. Зіркою був він, а вона соратником і завжди підтримувала поряд, каже Дмитро. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Свої думки обов'язково залишайте в коментарях. Питання до вас: чи подивилися ви фільм, як вам враження і чи хотіли би ще один фільм про перший шлюб Яремчука і його становлення. Не забудьте підписатися на YouTube канал Rostyslove Production, аби отримувати свіжі новини. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Нас так називали, сміючись, Смерічка Назарія Яремчука.
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай.
І про невідому ще історію смирічки Назарія Яремчука, про співпрацю з артистом ексклюзивно поділився сьогодні Валерій Ковальчук, музикант та друг Назарія. Дивіться посилання під відео.